У новорічні свята найбільше роботи для надзвичайників. Бенгальські вогники, свічки, феєрверки – усі ці вироби несуть потенційну небезпеку. Як відсвяткувати без прикрих наслідків, знає Ярослав Марченко.
Незмінними атрибутами Нового року завжди були ялинка і бенгальські вогні. Проте одна іскра від такого вогника може перетворити новорічне дерево на попіл за декілька секунд. Надзвичайники розповіли, як треба поводитись з відкритим вогнем біля зеленої красуні.
Ми проводили експерименти, стандартна кімната житлова в таких, в таких умовах вигоряє повністю приблизно за п'ять-шість хвилин. Тому, якщо вже трапилось нещасний випадок і виникло загоряння, треба теж дотримуватись декількох елементарних правил.
По-перше, потрібно локалізувати пожежу. Для цього вимкнути гірлянди та накрити ялинку цупкою тканиною. Якщо такої немає, можна знеструмити квартиру повністю та залити полум'я водою. Але краще мати вдома вогнегасник, запевняють рятувальники.
Бажано, щоб у людей в помешканнях були вогнегасники. Як правило, у сто відсотків тих, у кого вони є, вони їм не знадоб... ну, вони їх не використовують, але від цього залежить безпека.
Який же новий рік без феєрверків? Не дивлячись на заборону використання піротехніки ще з вересня, пожежники прогнозують, громадяни все одно будуть святкувати новорічні свята із салютами. Тому для порушників розповідають, як вести себе з небезпечними іграшками.
Піротехнічний виріб треба е, поставити на рівну якусь поверхню. Також її потрібно закріпити цегляними виробами. Після того, як ви підпалили піротехнічний виріб, треба відійти на безпечну відстань п'ять-десять метрів.
Та якщо ж з вами все ж таки трапилась неприємність, одразу викликайте вогнеборців за телефоном сто один. Ярослав Марченко, Роман Климчук, ТVi.